Вітаю! Мене звати Федунова Олександра. Мені п'ятнадцять років. Я з міста Біла Церква. Дорога Україна, мій вільний народе, кохані наші захисники України. Ми вдячні вам за мужність, силу, витривалість, патріотизм, за те, що ви ціною свого здоров'я та життя бороните кордони України та захищаєте її інтереси. Твердо тримаєте позиції та відбиваєте напади ворогів, щоб ми могли жити в затишних оселях та працювати. Ви робите все можливе, щоб ми мали можливість жити в мирній, заможній, вільній і по-справжньому європейській країні. Ми дякуємо вам за те, що ви захищаєте нас, наших рідних та близьких, нашу рідну Україну, її цілісність та недоторканність, її гідність. Ви даєте нам надію, що настануть кращі часи для нашої неньки України. Нехай Господь єднає Україну в мирі та злагоді, нехай ангели оберігають вас від небезпеки і повертають живими додому. Бажаємо вам щастя і великих перемог!